Всім доброго дня! З вами Віта Лада Софія та
Суть Михайло.
І так, у нас сьогодні така трошки щепетільна тема, яку не всі піднімають, не всіх хватає сміливості підіймати, так? Це твоя плата. Людина платить за все. Свідомо чи несвідомо. Трошки ширше, Михайло Іванович.
Я теж кажу, ти завжди платиш, свідомо чи несвідомо. Якщо несвідомо, то стаються такі ситуації в суспільстві або в просторі, де тобі приходиться платити, хочеш ти того чи ні. Якщо якимось чином, з якихось причин ти віддаєш перевагу своєму уму, хотілкам, бажанням, ті, які багато стають модними в суспільстві, відносно одягу, їжі, розваг. І коли ти слідуєш чим бажанням, то можеш платити своїм здоров'ям. Можеш страдати ті чи інші органи твого тіла. І ти платиш. Хочеться то уму, а видихає тіло. І тому, для того, щоб облегшити життя, чим ти займаєшся? Що ти шукаєш? Тобто ходиш по різноманітним тренінгам, клубам. І що слухаєш? Ану скажи мені. Тобі розказують, як правильно жити. Як буде з тобою, якщо ти станеш просвітленим, як ти тоді будеш жити. І, коротше так говоря, і там зачасту, де ми вже стільки вивчаємо, є таке слово donation. Тобто тобі розповідають різноманітні варіанти, що потрібно тобі робити. І по своєму відчутті, як ти кажеш, від серця, ти виражаєш вдячність, хто продуктами, хто речами, а саме проще грошима. І сказано від серця. А скажи, якщо твоє серце зайнято, серце – це як з розряду почуттів. Якщо твоє серце зайнято, повторяюсь, низькочастотними програмами, якимись клопотами, якимись негараздами, глибокими-глибокими, де ти у всіх тих тренінгах, у тих лекціях не чуєш, яким чином їх можна розв'язати, то як ти платиш? Якщо ти вже 10-й або 100-й раз слухаєш одну й ту саму інформацію, То що ти відчуваєш всередині? Яка, чи вона тобі є цінна, і чи ти належним чином виражаєш оцей donation в знак вдячності тому, хто розказує тобі, або кого ти слухаєш?
Ну, donation зараз дуже розповсюджена форма оплати майже скрізь, де ми були, рідко в кого є фіксована якась сума або фіксований вид
Вкладу або інвестиції.
вкладу, от. А ну більше за інвестиції розкрий.
Ага. Є в нас така стаття, і тут я скажу. Ти інвестуєш кожен раз, коли ти щось отримуєш, або коли ти кудись йдеш, чи купляєш літературу, чи шукаєш варіанти рішення, ти інвестуєш у свій розвиток. Це твої інвестиції, будь то часом, будь то грошима, будь то силами для того, щоб це взяти і використовувати, ти інвестуєш, проявляючи у виді вдячності тому, хто тобі надає цю послугу. Ти інвестуєш у рішення своїх питань. Оце я називаю інвестиції.
Тобто людині краще сприймати не те, що вона мусить заплатити, як должна, да, як долг який, а саме як інвестицію, тоді воно сприймається легше і, мабуть, краще заходить.
Угу. Так. Так. Угу. Так, дякую. Уточнення. Тобто, по мірі відчуття і вагомості цієї інвестиції, тобі і відкривається, а ще точніше, тобі заходить те необхідне для того, щоб ти зміг це застосувати в житті своєму. От досить важлива річ, що таке інвестиції. Бо є люди, які шукають, наприклад, товари по скидкам чи дешевші.
Так.
І що вони отримують? Буває, що приходять додому і знову недовольні, бо побачили десь щось не так, і знову гонка.
Ну, там.
І стільки вони витрачають сил, енергії, емоцій для того, щоб поміняти знову ту річ і спробувати задоволений. Це одна інвестиція. Чуєш, так?
Тобто, дивися, як я чую, якщо людина шукає знижки, а таких багато насправді, які все купляють зі знижками, то прийдучи додому, вона може виявити, що в тому товарі або в тому продукті вже якість не зовсім така, як їй подобається.
Угу. Ага. Так, так.
І вона доплачує, якби доплачує оту різницю своїми емоціями, ну не емоціями, своїм роздратуванням, своїм ну, негативними якимись відчуттями, так?
Так. Угу. Так. І другий варіант людей, ті, які шукають якісні товари, якісні сервіси надання послугу, якісні ті самі тренінги, якісні заняття, і вони достойно платять або проявляють вдячність і називають благодарю. Іменно вони проявляють благо. То не обов'язково має бути тільки фінансове, вираз фінансового блага. Це може бути навіть обмін досвідом, обмін енергіями, якщо таким воно має. І це інвестиція. І згідно того проявлення, отакого зваженого, цінного, і людині відкривається ті глибини, ті таємниці, які він раніше міг не знаходити. І ще одне. Це не заробіток майстра. Ви чуєте різницю? Це не майстер заробляє, а це виражає вдячність майстру за його послугу. Він лише приймає таку інвестицію. Отака різниця. Це теж досить важливо. Тому що можна чути від майстрів, які кажуть, я не можу брати гроші. А тут не то, що брати. І також досить важливо є такі шукачі, які можуть ставати на цей шлях так невпевнено, і вони можуть не знати тої цінності. То істинний майстер завжди може запропонувати варіанти, суми по силам, по можливостям, або так, як відчуває цей шукаючий. Він може показати йому ступеньки. Ти можеш виразити так, так чи етак. І відчуй.
Тобто суть, якщо коротко, завжди має бути обмін енергіями. Завжди.
Завжди. Тому що, знову таки, якщо ти йдеш своїм здоров'ям до того психолога, який має фах, він вчився. Якщо ти йдеш своїм здоров'ям до звичайної медицини, то ти Не платиш, не даєш, що чуєш, да?
Там donation не проходить, там є фіксовані суми, звичайно, і люди, ну, знаючи їх, вирішують, або йти їм сюди, або ні.
От. Розумієте?
Ну, частіше за все, в них вибору немає іншого.
Так. Ідуть, бо не знають, що є слово психосоматика. Якщо тіло страдає, то заглядай в свою душу, а поміж ними знаходиться ум. Те, що я казав, хотілки. Від цього дуже багато чого залежить.
Ну, це вже, мабуть, тема іншої <laughs> трошки розмови.
Ага. Ну отак, скільки я зміг.
Якщо коротенько, так.
Так. Тобто ти завжди платиш. Ти завжди платиш.
Але чи людині напряму за добро, або своїм здоров'ям, здоров'ям близьких, рідних, або своїм майном.
Так. Майном. Бо інший раз ти десь можеш зекономити, а все одно в просторі нема перекосів. Завжди йде вирівнювання. Якщо ти десь якби зекономив, і кажуть так, значить, прийдеться переплатити десь.
Значить, десь переплатиш обов'язково.
Тому ти завжди платиш. Знову дякую за увагу.
Дякую.